Вітаю усіх! Сьогодні хочу вам показати свої волошки, які вже починають квітувати. Я їх навмисне посіяла, щоб не лазити по полях, не збирати, не шукати їх. Бо у полі можеш прийти рвати, а вони вже кроплені, а це для ліків вже ну, ніяк не годиться. А так, знаєш, що вдома вони тобі ростуть, чистенькі, гарненькі, собі, коли там є хвилинка вільна, прийшла, нарвала і поставила сушити. Всі ми знаємо ці квіти, вони, ми їх вишиваємо на рушниках, малюємо картини, рвемо в букети, просто красиві букети, любуємося, плетемо віночки. Волошечки – це як символ літа. Ну, крім того, вони ж мають лікувальну дію. Волошки в першу чергу, і це, мабуть, знають багато людей, вони корисні для зору. Вони лікують любі запалення очей, які можуть бути. І їх потрібно заварювати і промивати очі, а також додавати у збір лікарських чаїв. Ми збираємо ось, ось ці пелюсточки, ось саме, саме ось ці пелюсточки. Їх сушимо і потім п'ємо. Вони, чай, коли заварюєш зимою, таким літом віддає, теплом таким. Ну, настрій піднімається зразу, коли п'єш чай, бачиш там ті сині пелюстки у чаєві. Корисний він, звісно. Ще хочу сказати, що волошки ще корисні, лікують печінку, нирки і любі запалення сечовиводних шляхів. Тож не забудьте цього року назбирати собі чай, цих волошок, цих пелюсток, щоб потім зимою ви собі пили чай, і воно буде запобігати любим захворюванням печінки, сечовиводних шляхів і буде покращувати зір.
І ще хочу вам показати свій інжир. Він цього року у мене зимував на дворі, я його лишила. Раніше він у мене завжди, ще як був маленький, у хаті був, але оці патики стоять в хаті, воно ну, не естетично. Зараз у нас уже зими теплі, нема морозів таких сильних. Я його посадила на дворі. Він довго не розпускався. Я думала вже, що він змерз, але ні. Дивіться, він собі вже помаленьку починає розпускатися. Він в мене вже плодоносить, дає смачні плоди. Плоди нагадують чимось фейхоа і клубніку. Отакий смак поєднаний. Давали, е, давала чоловікові і синові, <laughs> він каже, ні, ми не будемо їсти, воно стрьомне, каже, їж сама. То ми з дочкою брали і їли самі ці ягоди. Чоловіки побоялися, не знають, що воно таке, значить їсти не будуть. Ну, що хочу сказати, щоб воно перезимувало, я його отак на, наклонно посадила, щоб можна було отак зимою тако пригнути і накрити агроволокном. І так воно в мене зимувало. А зараз уже воно вже в мене от піднімається і розпускається. Так що можна садити інжир сміливо у себе вдома. Він уже в нас не буде вимерзати. О, який. Бачите? Він також корисний інжир. Його ще називають е, деревом довголіття, тому що вони, ну, хто їсть багато цих плодів, воно ще, якщо я не помиляюсь, як м- діє, як, як же воно називається, як корінь женьшеня, ото чоловікам дають, як же воно називається, забула. Афро, афродизіак, о, діє. І тримає організм в тонусі. Ну, плоди, плоди смачні. Ще насіяли пташки мені якихось квітів. Я не знаю, що це за квіти. Може, ви знаєте.
Десь воно в мене взялося. Ось така штука. І воно в мене само насівається. Спочатку одна така появилася. Я його не чіпала, лишила, подивитися, що воно росте. І воно почало в мене так гарно цвисти. Я його залишила, і воно в мене насіялося. Ну, я не знаю, що це за квіти, але гарні такі. Напишіть мені, хто знає. Щось на небі вже захмарилося. Може, дасть Бог, буде дощ. А то дивлюся, у других регіонах такі дощі пройшли. Все так буяє, зелене, таке гарне, а тут все, городи зелені ці стоять, чекають дощу. Ой, посуха і все. Може, дасть Бог, будуть уже дощики. Як там моя бабка мене вчила? Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, пост... у глинянім горщику, поставлю на дуба, прикличу голуба, голуба на женю, голубку приженю. Так колись бабка мене вчила дощик закликати. На цьому все. Буду закінчувати. Бажаю вам мирного неба, крепкого здоров'я, ясного розуму, чистого серця. Дякую нашим захисникам, нашим воїнам, які боронять нас, жінок, дітей від отого всього недоброго, що коїться. Дай Боже вам здоров'я і ангела-охоронця, і щоб ви прийшли додому живі і здорові. Чекаємо на вас додому. Дякуємо вам від усього серця, від усіх матерів. Дякую. На цьому все. До зустрічі!